Ну і традиційно зайшов в Сільпо на посуд подивитися, тому що теж, бачу, є гарні знижки, але, чесно кажучи, не буду нічого брати, бо мені чомусь ніколи не везе на ті знижки. Дуже гарні оці тарілки мені сподобалися. І оці, дивіться, красиві теж такі от, бачите? Оця теж красива. Знижки є, але, як показує практика, то чомусь вони не працюючі. Е, хочу подивитися ще одне на хек. Такий молочний хек, маленькі тушки. Теж бувають тут часто на знижці і е, дуже він такий, знаєте, гарний, молочний, маленький. Такий, як подобається. Тут якісь перестановки. Я давно не був теж, знаєте, по, по цьому сільпо, бо я завжди бігаю по своєму А Т Б. Але, як то кажуть, зараз ми все розберемося. Так, Аргентина. Це Аргентина. А, це ось Аргентина, дивіться. Якась така негарна. Кальмар, мінтай. Одне, що мені в сільпо не подобається, це оці оцінники. Бо вони розкидані бозна де, і ти не знаєш, де що є. Так, хек. А, це якийсь такий, бачите, отакий був один-один вибраний, гарний, отакий маленький хек. А це видно, що вони і переморожене, і морожене. Все докупи змішали. І він без знижки. Тому, тому не будемо таке купувати, бо воно ні до чого. Зараз подивимося, ще колись був теж такий гарний хек. Теж окремо, але він був в таких коробках. Ну ось дивіться, у вас купу товару, правда? Ну, типу, в різнобой. І от чеки. Цінники, коротше, чеки. От розберися, що по знижці, де воно лежить. Отак от, рахуйте, дев'ять, дванадцять чеків, а тут раз, два, а тут від сили п'ять позицій. Ну, чорт голову зломить. Оце одне, що дійсно таке, що... Оце одне дійсно, що таке, що не подобається. Якось непродумано, ну, незручно для, для покупця. Добре, що якась молода людина ще сяде, розбереться, по ціннику пошукає. Ну, а пенсіонер, або той, хто погано щось бачить, ті цифри, там, назви. Ну, чорт голову зломить на правду. Торчин продукт. Торчин продукт. Тут креветки, я бачив, теж була якась дуже велика знижка на креветки, якась велика акція, то всі грибли як скажені ті креветки. Але щось, напевно, вже того всього нема.
Добре, я навіть нічого не буду купувати, зразу виїжджаю звідси і йду, бо... А, одне хіба що піду подивитися ще на рибу, на охолоджену рибу. На те, що на льоді лежить. Е, теж анонсували на неї гарні знижки, то подивлюся хіба що на ту рибку, бо тут все в мене під домом, все є те саме в А Т Б, навіть по дешевших цінах. Хека мороженого нема, а на рибку зараз подивимося. Ще не встиг підійти, але бачу вже якийсь дуже великий ажіотаж. То зараз ми подивимося, що у нас тут робиться. А ось, дивіться, креветка двадцять дев'ять дев'яносто. Тому і ажіотаж, так? Зараз подивимося по, по охолодженій рибці, що тут робиться. Будь ласка. Зараз хай трохи люди розійдуться, бо до тої креветки не доберешся. Скумбрія, дивіться, п'ятсот дев'яносто гривень холодного копчення скумбрія. Я так був здивований, що всі писали про цю скумбрію настільки дорожнечу. А це направду, а це точніше правда. А, ікра Норвен двісті шістдесят дев'ять, дивіться, непогана теж ціна, знижка. Взагалі зараз на рибку знижки є. Практично на всю Норвен, дивіться, слабосолена теж на знижці. Тут переважно такі от холодильники, де з гарними знижками товари лежать. Дорадо Патра на сімдесят дев'ять, а ось креветка, дивіться, сорок чотири дев'яносто. Вон є якісь і оцінки, і що не хочеш. Тут, напевне, тут дуже гарне сільпо велике, але креветка по двадцять дев'ять, може, і я собі візьму зараз. Йду в чергу встану і теж візьму собі на свята. В морозилці хай буде, правда? Люди розбіглися. Дивіться, дійсно така креветка досить непогана, гарна. двадцять дев'ять дев'яносто. Гарна, мені подобається. Так що це ця рожева п'ятниця, та, що була по всіх оцих е, е, рекламах. Риба, собі зможете подивитися. Таких чогось гарних цін я не бачу, але, але трішки є. Але трішки є. Дораду тридцять п'ять, була п'ятдесят дев'ять теж, бачите. А тут кефаль двадцять вісім. Сьомга філе дев'яносто чотири. Це захмарні, звичайно, що ціни. Якась відійшла ця пані, зараз хай прийде, скажу їй. Капуста, капуста. Ось ця кілька балтійська пряного посолу сімнадцять дев'яносто. Є таке гарне філе норвежського оселедця по п'ятдесят дві гривні, теж бачите.
Гарно дивиться. Взагалі тут великий вибір риби. Така красива рибка. А ось мойву, бачите, посмажили. Чи це що це? А, це гарячого копчення. Ну, то подивимося зараз. Чекайте, йду за креветкою, бо тут вже знов черга. Ви не повірите, але я пройошкався цілий день по тих базарах, магазинах, аж нерви трафляють. А мені треба Марка забирати з садочка. Лишається п'ятнадцять хвилин і треба все сховати. Так, дивіться, що я купив. Оцю ляльку, мотанку. Цього красення я купив. Хоча я купив їх двох. Того великого, півтора, кажу, метрового і метрового. Потім я купив такі ті зірочки, що вам показував, то останні мені дали. І купив батарейки. Багато батарейок, бо то все на цьому. тисяча сто десять гривень. Це, грубо кажучи, Миколая. Це я забрав з собою піцу, бо не доїв. Зараз розкладу. Тут я собі купив костюм. Я собі купив на Миколая. Правда, по гарних великих знижках. Але такий синій сведер і такі білі штани з такими синіми лампасами, такими полосками. То мені. То можна не ховати, бо треба зараз швиденько заховати подарунки, знаєте, щоб Марко не бачив, ті, що на Миколая. Моє то не проблема, може і стояти. От. Піца в холодильник. Потім купив дві оцих футболки. Такі, знаєте, вони вишиті. Одна така чорна, а одна така сама, але колір хакі. Колір хакі. Дві футболки. Це на подарунок. Потім, почекайте. Боже, нічого не купив. Пролазив, як сумасшедший по тому базарі, по тому всьому. А, то я купив, то мені треба окремо свічечки для Дмитра передати. І в сільпо я купив креветок. Та жінка каже, набирайте самі швидко, у мене велика перевірка, я нічого не встигаю. Я хотів кілограм, але вже накидав кіло щось, кіло скільки? Кіло двісті сорок. На триста сімдесят гривень креветок, але, мої хороші, я поділю по три торбини і в морозилку запхаю. Ну і купив ту одну ікру. Олі день народження, свята, Новий рік, сто десять грам, ікра форель, теж на знижці. І дивіться, пройошкався цілий день. Як з дому вийшов, тільки прийшов. Зараз це все розкладаю і біжу в садочок за Марком. Так, дивіться. двісті шістдесят дев'ять гривень велика банка ікри форель. Норвен, це непогана фірма. А креветка дійсно досить хороша. триста сімдесят три гривні, подивіться, кіло двісті сорок. Ось. Так що зараз на три пакетики розфасую в морозилку. Це в холодильник.